Які висипи можуть бути навколо рота? Периоральний дерматит – це висип у вигляді червоних прищиків, схильних до злиття, на червоному фоні. У дітей часто цей висип провокується їжею або слиною, у дорослих найчастіше це засоби по догляду або гормональні компоненти у спреях, мазях, кремах тощо. Себорейний дерматит характеризується червоним висипом із множинними лусочками. Цей висип виникає через порушення роботи самої шкіри та розростання грибків роду маласезія. Подібні зміни можуть бути на шкірі голови, бровах, лобі, навколо носа, навколо рота. Імпетиго – це висип, що провокується бактеріальною інфекцією. Характерною для нього ознакою є наявність жовтих, золотистих кірочок. Контактний дерматит в даному випадку це реакція на облизування шкіри навколо рота язиком. Проте подразниками можуть бути косметика, доглядові засоби, вітер тощо. Акне. Висип часто виникає навколо рота, на щоках та по лінії нижньої щелепи. Відмінністю є наявність комедонів, тобто чорних цяток або підшкірних прищів. Розацеа. У схильних до неї людей спочатку відбувається почервоніння шкіри, потім утворюються прищі та гнійнички на шкірі навколо рота, на щоках, на лобі, на підборідді. У випадку розацеа важливо зібрати повну картину захворювання, так як така шкіра запалюється через певні подразники. Подразниками виступають сонце, холод чи спека, гаряча їжа чи алкоголь. У відео перераховано лише найчастіші з висипань навколо рота, проте таких захворювань дуже багато, і кожне з них лікується по-різному.